На даний час поставлено вісімдесят відсотків військовозобов'язаних від планового завдання та сто двадцять чотири офіцера. Техніки національної економіки тридцять одна одиниця. Наразі триває допоставка мобілізаційних ресурсів військової організаційної структури Збройних сил України. Це сто вісімдесят четвертий навчальний центр місто Старичі і сто шістдесят дев'ятий навчальний центр, це у нас Десна. Щодо поставки техніки в чотирнадцяту окрему механізовану бригаду, то сьогодні ми поставляємо сім одиниць. В цілому відбір та призначення техніки проводиться зі складнощами. Великий відсоток відбракованої техніки пояснюється тим, що поставлені дуже жорсткі вимоги до технічного стану, мотивуючи це недопущенням її відказів при експлуатації в зоні проведення антитерористичної операції. Триває розшук військовозобов'язаних, які не були оповіщені або не з'явилися до військового комісаріату. На сьогоднішній день їх нараховується шість тисяч шістсот сімдесят дев'ять військовозобов'язаних. На даний час розшукано сто двадцять один, п'ятнадцять військовозобов'язаних розшукано службою ДАІ, тридцять чотири військовозобов'язаних притягнуто до адміністративної відповідальності. Зареєстровано сорок одне кримінальне провадження, за якими засуджено два військовозобов'язаних до трьох років. Робота в даному напрямку продовжується. Тривають заходи в нас призову на строкову військову службу. Як вже зазна-, я зазначав, що планове завдання нам встановлено чотириста вісімдесят громадян, з яких двісті вісімдесят чотири будуть проходити службу у Збройних силах України, двадцять сім Державній спеціальній службі транспорту і сто шістдесят дев'ять у нас будуть направлені до частин Національної гвардії. Станом на тридцяте березня нас визнано придатними до військової служби на попередньо призначення команди лише сто вісімдесят чоловік, що становить тридцять сім і п'ять відсотків до плану. Ну, основна причина такого стану справ – це велика кількість громадян, які не з'являються за викликом до військового комісаріату. За підсумками осіннього призову дві тисячі чотирнадцятого року не з'явилося три тисячі шістсот тридцять шість призовників, з яких вдалося розшукати двісті сімдесят сім військовозобов'язаних, це майже вісім відсотків. З них за останні два тижні розшукано двадцять один призовник. Дана робота триває по всіх напрямках.
У нас в бюджеті заложено три цілих шість десятих мільйона гривень на відновлення військової техніки. Я попрошу це доручення опрацювати, зв'язатися з військовою частиною і починати витягувати звідти цю військову техніку, відновлювати і вертати її назад в Збройні сили. Але е, дуже уважно потрібно віднестися до питання е, оформлення відповідних документів, актів, е, оцінки стану цієї військової техніки, щоб не вийшло так, що ми її відновлюємо, а її знову там починають розбирати. Вертаються наші військові службовці по демобілізації. Роман Анатолійович, я прошу вас, значить, активно продовжити роботу, пов'язану з добровольцями і контрактниками. Особливо це відноситься до тих бійців, які мають високий військовий вишкіл, значить, і готові продовжити службу в Збройних силах України після демобілізації. Є така інформація, і таких людей є багато. Я розумію, що їм потрібно відпочити, я розумію, що їм потрібно побути в сім'ях, але я хотів би, щоб військові комісаріати продовжили активну цю роботу. Це наш золотий запас Збройних сил, люди, які вже пройшли серйозну військову школу, їх не потрібно направляти на військові полігони, їм не потрібно розказувати, що таке військові дії. Це готові вояки, які можуть поповнити Збройні сили досить таки в короткий термін часу і надати відповідну практичну допомогу тим, хто приходить по мобілізації або приходить по призиву.